Початок Євангелія Ісуса Христа, Сина Божого. Як написано в пророка Ісаї: «Ось я посилаю мого ангела перед обличчя Твоє, який приготує дорогу Твою перед Тобою». Голос того, хто кличе в пустелі: «Приготуйте дорогу Господню, вирівняйте стежки Його». З'явився Іван Хреститель, хрестячи в пустелі та проповідуючи хрещення для покаяння, для прощення гріхів. І приходили до нього з усієї юдейської землі та всі мешканці Єрусалима, і, визнаючи свої гріхи, були хрещені ним у річці Йордані. Іван був одягнений в одяг з верблюжої шерсті, мав шкіряний пояс на стегнах своїх і їв сарану та дикий мед. І він проповідував, кажучи: «Слідом за мною йде сильніший за мене, якому я недостойний, нахилившись, розв'язати ремінця його взуття. Я хрестив вас водою, а він буде хрестити вас Духом Святим». Сталося, що тими днями прийшов Ісус із Назарета Галилейського і був хрещений Іваном у Йордані. І тут же, виходячи з води, він побачив, що розкрилися небеса, і що Дух, як голуб, сходив на нього. І голос пролунав з неба: «Ти, син мій улюблений, якого я вподобав».
І відразу Дух веде його в пустелю. І був він у пустелі 40 днів, спокушуваний сатаною. І перебував серед звірів, і ангели служили йому. А після того, як був виданий Іван, Ісус прийшов до Галилеї і проповідував радісну звістку Царства Божого. Він казав: «Сповнився час, і наблизилося Царство Боже. Покайтеся і віруйте в Євангеліє». А коли проходив біля Галилейського моря, то побачив Симона й Андрія, Симонового брата, які закидали невід у море, оскільки були рибалками. Тож сказав їм Ісус: «Ідіть за мною, і я зроблю вас ловцями людей». І негайно покинувши сіті, вони пішли за ним. А пройшовши дещо далі, він побачив Якова Зеведеєвого та його брата Івана, які були в човні та лагодили сіті, і відразу покликав їх. Залишивши свого батька Зеведея в човні з наймитами, вони пішли за ним. І прийшли вони в Капернаум, і тут же в суботу, увійшовши в синагогу, він почав навчати. І дивувалися з його вчення, тому що він навчав їх як той, хто має владу, а не як книжники. І якраз був у їхній синагозі біснуватий чоловік, і він закричав, запитуючи: «Що тобі до нас, Ісусе Назарянине? Ти прийшов вигубити нас? Знаю, хто ти є, святий Божий!» А Ісус погрозив йому, промовивши: «Замовкни і вийди з нього». Тоді затряс ним нечистий дух і, закричавши гучним голосом, вийшов з нього. І жахнулися всі, так що запитували одне одного, говорячи: «Що це? Нове вчення з владою, навіть нечистим духам наказує, і вони слухають його». І враз розійшлася чутка про нього всюди, по всій галилейській околиці. Незабаром, залишивши синагогу, він з Яковом та Іваном прийшов додому Симона Андрія.
А Симонова теща лежала в гарячці, тож йому негайно сказали про неї. Він підійшов і, взявши за руку, підвів її. І гарячка залишила її, і вона почала прислуговувати їм. А як звечоріло, коли вже зайшло сонце, поприносили до нього всіх хворих і біснуватих. І все місто зібралося перед дверима. Тож він оздоровив багатьох хворих на різні недуги і вигнав численних бісів, але бісам не давав говорити, бо знали його, що він Христос. А вставши вранці, ще вдосвіта, він вийшов і попрямував у пустинне місце й там молився. І поспішили за ним Симон і ті, хто з ним, і знайшли його та й кажуть йому: «Усі тебе шукають». А він відповів їм: «Ходімо в інші місця, до сусідніх сіл та міст, щоби там проповідувати, адже на те я й прийшов». І він пішов, проповідуючи в їхніх синагогах по всій Галилеї та виганяючи бісів. І приходить до нього прокажений, благає його, і, упавши на коліна, каже йому: «Якщо хочеш, ти можеш очистити мене». Змилосердившись, він простягнув руку, доторкнувся до нього та й каже йому: «Хочу, стань чистим». І вмить зійшла з нього проказа, і він очистився. Суворо попередивши, відразу відіслав його, наказавши: «Дивись же, нікому нічого не кажи, але піди й покажися священникові та принеси за своє очищення те, що велів Мойсей, їм на свідчення». А той, вийшовши, почав багато розповідати й розголошувати про ту справу. Тож більше не міг він відкрито війти в місто, але перебував поза містом, у безлюдних місцях, та до нього приходили звідусіль.